Гвинтівка напівавтоматичної снайперської системи М сто десять під патрон НАТО сім шістдесят два на п'ятдесят один була розроблена компанією Knight Armament Co. з Тутсвіля, штат Флорида, і знаходилась на озброєнні армії та морської піхоти США кінця двохтисячних років. Але вже в дві тисячі одинадцятому році армія спробувала замінити М сто десять, а через рік почала переобладнати існуючі гвинтівки М сто десять в покращену, компактну напівавтоматичну снайперську систему. У дві тисячі чотирнадцятому році армія США офіційно запросила виробників поборотися за щедрий контракт вартістю сорок чотири з половиною мільйона доларів на виробництво близько трьох тисяч шестисот покращених компактних напівавтоматичних гвинтівок для заміни М сто десять. І у шістнадцятому році армія США оголосила, що компанія Heckler Koch виграла цей контракт. Хоча варіант Heckler Koch джі двадцять вісім став новою армійською покращеною компактною напівавтоматичною снайперською системою, в результаті процесу було створено новий клас гвинтівок, який витісняє своїх попередників. І серед них новий Rapid Engagement Precision Rifle ем ка два від ел дабл ю ар сі International. І у нашому сьогоднішньому відео ми розглянемо цю гвинтівку, а також спробуємо вичавити з неї максимум. Тому не перемикайтесь, ви на каналі ProStvol. Отже, ця гвинтівка – це наднадійна, проста в обслуговуванні та багатоцільова бойова гвинтівка, призначена для поразки цілей патронами калібру сім шістдесят два НАТО, він же триста вісім Вінчестер, у різних реальних умовах. Гвинтівка має очевидну спадщину ар, але при цьому стоїть окремо. Вона функціонує майже так само, як і будь-яка інша гвинтівка типу ар, за винятком газового поршня з коротким ходом та рукоятки заряджання з лівого боку. Загалом, ця гвинтівка відповідає армійському баченню покращеної, компактної напівавтоматичної снайперської системи. Наприклад, серед чисельних критеріїв такої системи була вага без додаткових аксесуарів чотири кілограми або менше. Версії такої ж гвинтівки зі стволом дванадцять і сім та шістнадцять дюймів вагою три кілограми шістсот грамів і три кілограми дев'ятсот грамів відповідно, відповідає цим вимогам. Але варіант наш з двадцятидюймовим стволом важить майже п'ять кілограмів. Щоб досягти вказаної ваги без шкоди для міцності, виробник використав в ствольних коробках авіаційний алюміній марки сімдесят сімдесят п'ять. Отож, коротко пробіжимося по основним характеристикам, розберемо деякі нюанси та перейдемо до найцікавішого – стрільби. І традиційно почнемо з прикладу.
Приклад, який входить до стандартної комплектації гвинтівки, це Magpul P R S, який забезпечує фіксоване регулювання довжини тяги, висоти гребеня та нахилу потиличника. Використовуючи ці налаштування, кінцевий користувач може налаштувати приклад відповідно до свого рівня комфорту та забезпечити ідеальне поєднання свого ока з обраною оптикою. Це дуже важливі фактори точності гвинтівки на далеких дистанціях, які, на жаль, часто ігноруються. І виробник не помилився, обравши саме цей приклад. А ловер гвинтівки, як я вже казав, виконаний з авіаційного алюмінію марки сімдесят сімдесят п'ять. Він повністю амбідекстерний, тобто двосторонній, що включає в себе запобіжник, кнопку скидання магазину та кнопку скидання затворної затримки. Також тут встановлено двостейджовий У С М від Гайзлі та збільшену скобу. Пістолетне руків'я власного виробництва з відсіком для зберігання ништяків та агресивною текстурою для зручного утримання під час роботи в будь-яких умовах. Апер так само виготовлений з авіаційного алюмінію марки сімдесят сімдесят п'ять. Має планку Пікатіні на всю довжину, а також оснащений руків'ям взводу L W R C I, розташованим зліва на апері. Так, вони викинули традиційну Т-подібну рукоятку заряджання та замість неї встановили з лівого боку неповоротну рукоятку заряджання з вбудованим підсилювачем руху. І на це були свої причини. Користувачам була потрібна можливість керувати рукояткою заряджання, не міняючи положення голови. Якщо зброя вийде з ладу після промаху або ж не зможе вистрілити, цінні секунди, необхідні для повторного зведення або перезаряджання зброї та повернення цілі у прицільну сітку, можуть стати вирішальним фактором між успіхом чи провалом поставленого завдання. Ну і при використанні глушника, звичайна Т-подібна рукоятка заряджання забезпечує простір для виходу газу прямо в обличчя стрілка. Бокова ж рукоятка заряджання дозволила закрити цей зазор і повністю виключити попадання газу після пострілу в очі. Далі у нас йде алюмінієва цівка з направляючими М-лок. З цікавого, цівка, яка складається з двох частин та завдовжки дванадцять з половиною дюймів та отримала назву модульна направна система, легко знімається. Викрутіть ці два гвинти в передній частині цівки, і верхня половина легко від'єднається. Пази та отвори гарантують, що блок повернеться в те саме місце, де він був до зняття. Таке рішення дає змогу набагато простіше обслуговувати поршневу групу, яка є серцем гвинтівки. У L W R C I вважають, що це ключ до збільшення терміну служби та спрощення технічного обслуговування порівняно з D I-системою. Це запатентована поршнева система з коротким ходом, що саморегулюється. Як і у всіх поршневих гвинтівках, виключається викид гарячих газів у ствольну коробку та затворну групу, що підвищує продуктивність. Тут повний вісімнадцятипозиційний діапазон регулювання для точного налаштування з урахуванням факторів довкілля, стану зброї та варіацій боєприпасів. Далі у нас іде ствол довжиною двадцять дюймів, який виготовлений методом холодного кування, обернений вуглецевим волокном, а також має твіст один десять. Його діаметр перед ствольною коробкою становить понад дюйм, а у газового блоку трохи менше дюйма. Перед газовим блоком ствол помітно тонший, його ширина становить нуль сімдесят два дюйма відразу дульним гальмом. На кінці ствола встановлено чотирьохпортовий Д Г К виробництва L W R C I. Дульна різьба стандартна п'ять восьмих двадцять чотири. З цікавого, Замість покриття стволів хромом вони розробили процес, який називається ен ай Core. Цей процес перетворює поверхню матеріалу, скажімо так, цементує його на глибину нуль цілих п'ять десятих дюйма і надає йому блискучого чорного кольору. Вони обробляють ствол так як ззовні, так і зсередини. На гвинтівці передбачений цілик та мушка. Складна мушка кріпиться безпосередньо до цівки. Вона має вуха для захисту та активується та деактивується замком. Цілик також вмикається і вимикається за допомогою штифта. Цілик регулюється тільки по горизонталі, а мушка тільки по висоті. Зрозуміло, що на такій гвинтівці це такий собі резервний бекап, але він робочий і встановлений з заводу. Ну і трохи не забув. Запатентована затворна група L W R C I має нікель-борне покриття, що забезпечує корозійну стійкість та легко чиститься. Хоча тут, в будь-якому випадку, не так буде багато бруду через конструкцію поршня. Таким чином ми майже все оглянули, тому пропоную перейти до найцікавішої частини нашого відео – до стрільби. Отже, мій стрілецький комплекс складається безпосередньо з гвинтівки в тридцять восьмому калібрі, приціл від компанії Kahles, К п'ятсот двадцять п'ять ай ді ел ар та сошок Harris. Стріляти я буду вже звичними нам джі джі вагою сто сімдесят п'ять грам. Ну і перша дистанція до нашого гонгу вісімсот п'ятдесят метрів. Поїхали! Рома. Влучання. Влучання. Переносимо на більшу дистанцію. Дистанція до нашого гонга зараз складає дев'ятсот п'ятдесят метрів. Влучання. А, трохи справа. Влучання. Влучання.
Щось я не розумів, що він буде постріл. А, справа пішло. Бачив. Влучання. Влучання. Ну що ж, влучання було. Цікаво, чи зможемо ми влучити на один кілометр. Отже, зараз дистанція до нашого гонга складає тисячу сорок метрів. Нагадаю, що я не гуру з високоточної стрільби і не фанат стрільби на далекій дистанції. Тому, якщо зараз я влучу, у мене залишилося сім набоїв, хоча б один раз, це, вважаю, буде відмінним результатом. Поїхали. Влучання. Влучання. А, вправо пішло. Влучання. Влучання були, час підвести підсумки. Отже, резюмуючи все вище сказане і побачене, хочу сказати, що ця гвинтівка – це універсальна, мобільна та ефективна високоточна гвинтівка, що забезпечує постійну точність. Завдяки системі газового поршня з коротким ходом ця точність поєднується з чудовою надійністю. Додайте сюди газовий поршень, що регулюється, і ви отримаєте гвинтівку, яку можна налаштувати для роботи з різними типами боєприпасів, як з глушником, так і без нього. Ця гвинтівка преміум класу з компонентами преміум класу. На що вона спроможна, ви бачили. Але я хочу вас запевнити, що це не межа її можливостей. І ця гвинтівка може набагато більше, ніж ви сьогодні побачили. Так, вона стоїть до біса грошей, але сподіваюсь, ви розумієте, за що ви платите. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!